Вітаю, з вами Елєна Марко. Всі ми хочемо, щоб наші мрії і бажання здійснювалися. І тим більше ми завжди плануємо наш новий рік по-особливому з вірою в те, що мрії точно будуть реалізовуватися. Скоро ми з вами зустрінемо китайський новий рік, саме двадцять дев'ятого січня, а вже четвертого лютого повністю запанує рік дерев'яної змії. Хочу запросити вас дванадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у місті Славута на живу зустріч, тренінг, майстер-клас по створенню карти бажань. Ми створимо її в дуже прекрасній, цікавій феншуй атмосфері. Тому я запрошую всіх, хто проживає в місті Славута, і навіть тих, хто може приїхати з інших міст, долучитися до цього цікавого дуже дійства по створенню карти бажань саме по феншуй. І що важливо, щоб ваші бажання швидше реалізовувались і здійснювались, я проведу для вас спеціальний ритуал на здійснення бажань, щоб карта бажань працювала швидше у дві тисячі двадцять п'ятому році і взагалі по тих цілях, які ви поставили на майбутнє. Запрошую на майстер-клас дванадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Славута, тринадцята година дня. Реєструйтеся в Директ або за іншими посиланнями чи контактами. Реєстрація вже відкрита, тому можете резервувати собі місце на зустріч.